Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин в студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Родина із Здолбунівщини потребує допомоги. На початку літа трирічній Софійці Кваснюк діагностували рак нейробластому четвертої стадії. Дівчинка не мала жодних скарг і добре почувалася, але величезні синці і почервонілі очі насторожили батьків. Нині на малечу чекає довгий і виснажливий курс хіміотерапії і операції з пересадки кісткового мозку. Тож родина просить про допомогу.
Наше сонечко маленьке. Дуже життєрадісна дитина, дуже. Її всі дуже люблять, і ми дуже любимо. Навіть не могли подумати, що така може біда нас торкнутися.
Так мама розповідає про свою єдину доньку, трьохрічну Софію. Вона надзвичайно допитлива і відкрита до світу. Усе досліджує і вивчає.
Любиш маму? Скучаєш, як мами немає, як бабуся з тобою?
А що за нього?
Самокат.
Що?
Самокат.
Що?
Самокат.
Купиш мені це?
Куплю.
До цього літа родина Кваснюків жила звичним життям, аж поки їх не сколихнула звістка. У Софійки діагностували рак нервової системи, нейробластома на пізній четвертій стадії. Батьки кажуть, дівчинка ні на що не жалілась, добре почувалась, але їх насторожили синці під очима, які не зникали.
Ми думали, що десь вдарилась дитина в садіку. Вони потім почали більше і більше проявлятися. Захворіли бронхітом, мусили вилікувати бронхіт, а тоді вже звертатися далі, обстежуватися. 31 травня ми потрапили сюди, нас поклали в діагностичне відділення, довший час не могли встановити діагноз. От, уже там, коли в інфекційному відділенні не змогли нічого зробити, нас перевели сюди. От, зробили пункцію кісткового мозку, і вона показала, що у нас такий страшний діагноз нейробластома і вже на четвертій стадії.
Нині Софійка скаржиться на біль у животику і голові. Пухлина вразила підшлункову залозу, метастази почались у кістках черепа. На неї чекає 10 блоків виснажливої хіміотерапії, тривалістю у півроку. А якщо процедура пройде вдало, дівчинці зроблять операцію з пересадки кісткового мозку. На все лікування потрібно близько мільйона гривень. Точних підрахунків родина поки не проводила, але вже знають, сума для них непідйомна.
Ми звертаємося куди можемо.
До всіх, кого можемо, молимо, благаємо і просимо. Хто може, хто просто чим може, хто грошима, хто молитвою, хто просто добрим словом. Підтримати, тому що ми дуже хочемо врятувати нашу донечку, щоб вона виздоровіла і жила повноцінним життям.
Селище Клесів, що на Сарненщині, славиться не лише своїми багатими покладами на бурштин, а й успіхами у проведенні територіальної реформи. Нагадаємо, що Клесівська об'єднана територіальна громада утворилася однією із перших. До складу цієї ОТГ увійшло 6 населених пунктів. Про перші їхні децентралізаційні успіхи далі у сюжеті.
Велика, гарна, утеплена, з новеньким перекриттям та облаштованим подвір'ям. Аж не віриться, що всього лише кілька місяців тому ця будівля мала не такий привабливий вигляд. Та завдяки коштам освітньої субвенції, яку Клесівська ОТГ отримала в результаті об'єднання, вдалося за короткий період зробити капітальні зовнішні та внутрішні ремонтні роботи у дитячому садочку, який наразі відвідує до сотні маленьких вихованців. Обійшлося все це у суму понад 500 тисяч гривень. Та найбільше клесівчани тішаться твердопаливним котлом, що забезпечує закладу значну економію коштів.
Економія в три рази – це суттєво, і що й дало і тепло, діти, і батьки кажуть, що за той час, який існував садочок, що такого тепла не було, що діти колись лягали і в рукавичках, і одіти, а це у нас на подачі на котлу було 65, а весь садик був в теплі.
Свіжими ремонтами хизуються і у Клесівській школі. У вчительських кабінетах та класах пахне деревиною, адже обшивати стіни вирішили вагонкою. Це хоч і дорожче, але надійніше. Окрім того, було замінено вікна та двері, оновлено матеріально-технічну базу. Та найбільша гордість – це шкільне лісництво «Сосновий бір» держпідприємства «Клесівський лісгосп», який вже має досягнення – перше місце в області за експериментально-дослідницьку роботу – вирощування сосни звичайної на ґрунтах, пошкоджених в результаті видобутку бурштину.
Наші діти експериментально займаються живцюванням, живцюють наші культури у парничку. Потім ці культури ми висаджуємо на шкілку, яка ось ви бачите, і за рахунок культур, які вже приймаються, ми проводимо повністю озеленення території нашої школи. І, зокрема, і садочків, і магазинів.
Заступник голови Клесівської селищної ради Тетяна Коханевич розповідає, вони продемонстрували досягнення лише у бюджетній сфері. Незважаючи на це, за останні неповні 2 роки було зроблено теж чимало.
Було зроблено капітальний ремонт двох доріг, це на суму майже 1 мільйон 800 тисяч гривень. Крім лінії електропередач, яка була побудована в Карпилівці, ми побудували лінію електропередач і в Клесові на 1 мільйон 158 тисяч гривень. Закупили сміттєвоз для збирання сміття, це 2 мільйони 117 тисяч гривень.
Відповідно, закупивши сміттєвоз, треба що? Сміттєві баки. Закупили на 342 тисячі сміттєвих баків, які проставляли як не лише по селищу самому Клесів, а в село Клесів і село Пугач. Тобто зроблено є чимало.
Тетяна Коханевич додає, попереду не менш амбітні плани. Зокрема, вони хочуть провести нові лінії електропередач, зробити освітлення, відремонтувати занедбані ділянки дороги та реконструювати вулицю Центральну. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
На Рівненщині шукають приміщення для дитячого хоспісу. Заступник голови Рівненської ОДА Світлана Богатирчук-Кривко разом із начальником управління охорони здоров'я області Юрієм Осіпчуком оглянули заклади, в яких можливо розмістити дитячий хоспіс. Відкриття такого відділення нині актуальне для Рівненщини. До створення його готові долучитися представники громадської організації «Кримська діаспора Рівненщини» та благодійний фонд «Скарбниця надії». Серед вимог, яких повинні дотримуватись при відкритті хоспісу, близьке розміщення реанімації, окремий вхід та пандус. У закладі працюватимуть виїзні бригади та будуть місця для соціально незахищених пацієнтів. Посадовці вже побували в спеціалізованому будинку дитини та відвідали обласну дитячу лікарню. Після розгляду усіх варіантів остаточне рішення про розміщення хоспісу прийматиме госпітальна рада Рівненського округу, яка запрацює найближчим часом. Віддати шану своїм героям сьогодні, 22 червня, в Україні відзначають День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Адже рівно 76 років тому нацистські загарбники без оголошення війни вторглися на територію Радянського Союзу. Більше про спогади, криваві події та радість перемоги нашим журналістам розповів ветеран Другої світової війни. Подробиці дивіться далі. 22 червня 1941 року змінило хід історії Радянського Союзу назавжди, адже саме цього дня Німеччина напала на СРСР. Ця кровопролитна війна забрала життя мільйонів молодих юнаків, в тому числі і українців. Петро Деребан потрапив на фронт у 19 років, зараз йому 93. Проте криваві події тих років закарбувалися у пам'яті назавжди.
Німці нас штурмували з танками, артилерії били, мінометом били. У нас одна піхота, автомати стрілкового оружия. Ні танків нас не підтримували, ні міномети, ні артилерії, не знаю, де воно було. А вони нас там полягло стільки солдат. У мене є вирізка, от Прибалтики, були жестчані бої, 1,5 мільйона лягло, в Литві 600.
В Латвії 600, Естонії 400 з лишнім тисяч, 1,5 мільйона за 2 місяці съела війна.
Боротьба між нацистською Німеччиною та Радянським Союзом стала найтрагічнішим та найкривавішим етапом Другої світової війни. Це протиборство призвело до колосальних людських і матеріальних втрат, передусім для України.
Війна – це завжди біль, це сльози, це завжди смерті. І якщо говорити за Другу світову війну, коли 2/3 країн були задіяні в цій війні, коли 80% населення землі страждало, а наша країна – це взагалі 14 мільйонів за останніми такими підрахунками людей, які або загинули, або були вивезені в Німеччину, або були вивезені в Росію. Це не просто в кількості, а це цілий генофонд нації змінювався. І дуже б хотілося б дожити до тих часів, коли всі конфлікти могли би розв'язатись на рівні дипломатії і мирно.
Як зазначила заступник голови Рівненської ОДА, нині на Рівненщині залишилось дуже мало учасників бойових дій тієї війни. Тому важливо зараз зберегти спогади цих людей, щоб наступні покоління знали, що і як відбувалось. Нині ж на кладовищі Дубенське ветеранів війни та героїв, що полягли за мирне небо, вшанували хвилиною мовчання та традиційно поклали квіти до Алеї Слави. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Дев'ятий поверх – це межа. Так, у Рівному голови ОСББ підняли питання щодо наявності у рятувальників пожежної автодрабини, яка по разі надзвичайної ситуації сягала б потрібної висоти, оскільки наразі вони можуть впоратися із пожежею максимум на дев'ятому поверсі. Таким чином, мешканці висотки зареєстрували відповідну електронну петицію. Чи буде реакція міської влади на проблему рівнян, дивіться далі у сюжеті.
Загроза існує, а от із запобіганням надзвичайної ситуації поки не склалося. Зокрема, мова йде про спроможність рівненських рятувальників ліквідувати пожежу, яка може виникнути у багатоповерхівці вище, аніж на дев'ятому поверсі, оскільки наразі така техніка у вогнеборців відсутня.
Її ніколи не було. А будинки висотні є дійсно, слава Богу, не було таких пожеж, але все може бути, боюсь наврочити, в будь-який момент.
Таким чином, мешканці багатоповерхівок зареєстрували відповідну електронну петицію, аби для рівненських рятувальників придбали таку пожежну автодрабину. Наразі петиція набрала 171 голос. У свою чергу міський голова Рівного Володимир Хомко запевнив, що до кінця цього року така техніка буде придбана.
У нас є домовленість з обласною державною адміністрацією, з Олексієм Муляренко, з нашим губернатором, з паном Круком, що фінансуємо наступним чином. 1,5 мільйона дає місто, півтора область, а інше додає міністерство. І домовленість вже є. В липні ми маємо перерахувати за це кошти по результатам піврічного перевиконання бюджету і таким чином закрити це питання.
Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
В управлінні Державної міграційної служби України у Рівненській області з 21 червня розпочала роботу електронна черга. Віднині громадяни можуть вибирати зручний день для оформлення біометричних документів за допомогою електронної реєстрації. Аналогічною послугою можна також скористуватися у Рівненському центрі надання адміністративних послуг. На цьому ж у мене все і дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. А про те, як в Україні працюватиме Центр громадського здоров'я та як навчатимуть фахівців відповідного профілю, дивіться відразу після випуску новин у рубриці «Рівненщина європейська». Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!